Питання ще від глядачів про Івано-Франківськ.
Франківськ нас випадає перша карта спирання на попередній досвід, тобто буцімто будуть намагатися використовувати старі конструкції і старі важелі впливу маніпуляцій для того, щоб вплинути на даний регіон. Але це кошмарення, воно не принесе бажаного результату, тому що з нашого боку будуть зроблені якісь висновки пропрацювання, знаєте, як пошуки обхідних шляхів на нас, пошуки альтернативних варіантів для нас, котрі в свою чергу зіграють позитивну роль, і дії ворога вони будуть або недоцільними, або нерезультативними. І в нас, бачите, карта зірки випадає по перевернутій перспективі як руйнування планів. Тобто ті плани, котрі ворог намагатиметься будувати в контексті саме деструктивного впливу на Івано-Франківськ, вони будуть не реалізовані за рахунок культивації дій з нашого боку. Тобто, я не знаю, можливо, підхід до церковних свят, можливо, підхід до масових зібрань. Знаєте, воно випадає як перестраховка, котра не зайва і котра не дасть деструктивних наслідків. Тому я не думаю, що по Івано-Франківську дев'ятка мечів – це більше як кошмарити, але не отримати бажаного результату і не побачити руйнівних процесів. Як обід.
Здається, у Франківську відмінили всі святкування оці.
Може бути і в цьому контексті, що відміна святкувань, вона дасть свій позитивний результат. Тому що, бачите, в нас, ну, карта зірки, вона випадає, тобто ворог планував, але він не може вплинути. Карта мага в перевернутому стані, що в свою чергу дає перевернуту карту праці на ворога і неможливість реалізувати той процес, котрий ти хочеш реалізувати. Або не принесе бажаного результату, або ти не зможеш просто це зробити.
Львів.
А от у Львів мені не подобається. По Львову можуть бути все ж таки якісь підступні плани і вводення в оману. Але вводення в оману, тобто тут дуже уважно треба бути. Знаєте, воно як випадає? Як попередження або вкиди про руйнівні процеси, коли ти звертаєш увагу на одне, а будуть намагатися впливати на щось інше. Тобто, знаєте, як намагання водити за нос.
Хоча й вежа в нас випадає як руйнівний процес, але є потенційні умови, котрі показують позитивні умови, котрі показують карту сили і карти колесо фортуни як позитивний вихід, як вихід без негативних наслідків. Можливо, знову ж таки, не тільки йде мова про обстрільні моменти, може бути мова як якась підривна діяльність або намагання розхитати всередині ситуацію. Дуже схожий розклад на Тернопіль. Я по Тернополю дивився, теж там так само випадає, як знаєте. Єдине, що в Тернопіль у нас випадав транзитом, саме в контексті обстрілів, і внутрішні якісь колошнечі процеси, а у Львів зробити все ж таки акцент на відволікання уваги. Стосовно заходу, ще я дивився Волинь. Ну, Волинь випадає в перевернутій перспективі. Я не думаю, що там будуть руйнівні процеси на Великодній тиждень. Воно якось повинно взагалі так пройти повз. Пройти повз.
26 квітня це ж річниця Чорнобильської трагедії. Чи не запланують вони щось по атомним електростанціям наступного тижня, наприклад?
Нагнітання бездії. Є не в тому положенні, тому що з точки зору ситуації ряд занепокоєних країн і лідерів будуть ще дужче занепокоєні, якщо будуть відбуватися ці процеси. І тут більше випадає не стільки вплив на ситуацію в форматі руйнівних дій, скільки залякування, запугування. Залякування воно буде. Буде якась конструкція, котра буде пов'язана саме з тим, щоб залякати, але без реальних дій, бо є побоювання негативних наслідків і непорозумінь з партнерами, їх партнерами, нашими партнерами. І друга ресурсна карта перевернута, відсутність ресурсу і можливість вплинути безпосередньо на ці об'єкти, але спроби впливати десь поруч. Тобто, знаєте, як залякати.
В Україні запускають центри нацспротиву, де будуть навчати українців оборонятися у разі ворожої загрози. Працюватимуть вони в кожному регіоні.
Що це означає взагалі для українців? Чи будуть залучати туди прямо всіх? Чи це якийсь, можна вважати, як новий період війни? Що це взагалі таке, ці центри нацспротиву? Як вони будуть?
Ну, виходячи з ситуації, з того, що я переглядав і як я це розумію в форматі бачення, у нас випадає карта страшного суду, тобто ті процеси, котрі зараз будуть відбуватися, вони будуть стосуватися, ну, практично всіх і кожного. Тобто не просто в форматі розуміння, як працюють ці чи інші механізми, але вміння їх використовувати. Я думаю, що це формат зброї. І воно буде, знаєте, ну, виходячи з розкладу, як якась, я не знаю, підготовка, котра буде стосуватися практично, практично кожного.
Ну, це там користування зброєю, тактична медицина, наприклад, так? Ну, це такі основні.
Я думаю, що це виглядає саме так. Тобто, щоб це було в разі якогось глобальної ситуації, щоб це було як, ну, невід'ємний елемент нашого життя.
Угу. Навички, які мають бути у кожного, да? Це буде примусово, чи це буде по бажанню?
А воно випадає по страшному суду. Навіть в страшний суд — це ситуація, коли трансформаційного процесу, котрий буде стосуватися кожного. Тому я думаю, що тут все одно не вийде так, що ти десь збоку будеш пасти задніх.
Угу. Навіть якщо не примусово, то зроблять так, що ти захочеш, типу такого, да?
Навіть якщо не примусово, зроблять так, що це буде, якщо не там, десь в іншому місці. Тобто, якщо це не буде через центр, це буде в рамках, я не знаю, підвищення кваліфікації в школі, в університеті, на роботі, як невід'ємний елемент.
Угу.
В будь-якому випадку воно буде постійною періодичністю йти.
Угу.
І чому порівнюю саме з суботником, як в школах, як в університетах, як в деяких роботах, так.
Ну, це було всіх.
І воно буде виглядати, ну, як добровольно-принудительно. Бачите, ну, я б не гіперболізував би негативну складову цього напрямку, тому що, ну, навіть нещодавно була новина, і людина навіть отримала якусь відзнаку від меру Венеції, коли наклав правильно турнікет, будучи там перший сторіс, перший день в Венеції.
Угу.
Людина там поранилась, надали першу невідкладну допомогу, врятували її життя, людина не стекла кров'ю, і людину ще відзначили якоюсь там нагородою особисто від мера.
Це і друга, ну навіть з цими обстрілами, ситуаціями досить часто є момент, коли люди якось тіряються, не розуміють, що треба робити. Шокові ситуації, а тут все одно воно доходить до того, я не знаю, як якийсь условний рефлекс, котрий ти випрацьовуєш в собі.
Мгм. До речі, щодо турнікетів, з огляду на те, що обстріли постійні такі, турнікети дійсно рятують життя. Просто справа в тому, що, в принципі, у кожного має бути турнікет, у кожного, і не один. Але ж питання, скільки вони коштують зараз. Вони ж дуже дорогі, і не кожен українець може собі дозволити купити. Було б непогано, якщо з оцим от нацспротивом іще видавали би турнікети як державну програму.
Тому що все одно там буде момент перенасичення, коли будуть не заробляти на цьому турнікеті, а коли будуть намагатися все ж таки зробити більш доступно для кожного.
Цікаве питання від глядачки. Один із каналів закидує, що під дозволом виїзду Арестовича є підпис Буданова. Чи це правда? Адже дуже дивно, що йому дозволяють трендіти і навіть санкційні списки не вносять.
Насправді може бути, тому що з точки зору комунікації воно випадає, але воно випадає в підвішеному стані. І я б сказав би так, що це дозвіл, котрий міг бути даний набагато раніше, ніж за тих, знаєте як, за тих умов, за тих ситуацій, коли не обдумувалися наслідки і деструктивні впливи і дії з боку Арестовича. Підвішений стан. Це коли дозволили місяць назад, а скурвився ти 3 дні назад.
Угу. Угу.
Тому не виключаю.
Скористався просто, да, можливістю.
Ну, воно, бачите, момент того, що карта повішеного, підвішений стан, в очікуванні ситуації, а потім уход в мандри, але в форматі підвішеності, тобто як готування заздалегідь.
Чомусь санкції у нас не на членів ОПЗЖ, наприклад, не на Арестовичів і не на таких людей, які підривають зсередини країну, а останні санкції на російських діячів культури і спорту. Навіщо такі санкції потрібні? Читали ви, про що санкції там на цього шамана, який співав «Я русский», на Куклачова, циркач, який з кішками тут займається, на акторів певних?
Сенс цього всього.
Сенс. Дурна робота.
Зробити вигляд, що щось робиться.
Тут питання в тому, що я думаю, що так, стосовно них зробити вигляд, чи щось робиться. Другий момент – плавний пошук обхідних шляхів там, де ти не можеш вплинути за рахунок якоїсь пов'язаності між собою. Ну, вони ж всі родичі, знайомі, друзі, дітей хрестять і тому подібне. Я думаю, що тут саме момент того, що
Угу.
зважений підхід раціональний.
Угу. Ну, бо ну, я взагалі не бачу сенсу. У нас якісь торгові стосунки з ними прям такі важливі. Чи, можливо, єдине, от, чим я це можу виправдати, щоб нагадати українцям, щоб вони там не слухали, наприклад, музику того ж там шамана чи цього Любе і оцих усіх. Бо в нас же ж досі слухають музику, дивляться фільми. Можливо, хоча б так нагадати, типу, людям, що вони ж під санкціями.
Ну, я навряд чи думаю, що ми і раніше не були в дуже великому захваті від Кашкалюба Куклачова або від шкіряних штанів шамана.
Але
Я не знаю, в якому треба бути, я не знаю, в глузді, в стані, щоб на це дивитися і цим, я не знаю, якось навіть з санкціями, без санкцій. Стосовно тут питання більше не до зірок, просто можна їх заборонити, а до наших. Чому на наших не покласти?
так.
В чому причина і в чому такий іменно підхід? Є складова, котра, на жаль, в нас працює добре. Це, знаєте, судові процеси, коли вже весь світ показав, що можна не дотримуватися міжнародного судочинства в форматі там міжнародного кримінального суду і тому подібне, ми постійно намагаємося робити якісь додаткові дії, пошуки якихось додаткових конструкцій, тому що завтра подадуть санкції, вони будуть судитися. І потім будемо ще знаходити якісь варіанти так, щоб їх діяльність виправдовувати, тому що так посудять. Вже є приклади, що там навіть з Міжнародним європейським судом, коли Україна програла Хоча, якщо подивитися по справедливості, все було справедливо.
Питання від глядачів. Скажіть, будь ласка, доля пленных гражданских людей на оккупированных территориях.
Самый сложный вопрос, на самом деле, с точки зрения именно пленных гражданских людей на оккупированных территориях.
Мгм.
В них, коли ми переглядаємо, є велика кількість запитань, котрі стосуються людей, котрі є цивільними, котрі знаходяться на окупованих територіях, котрі не змогли змовчати якось або змінити свою позицію, котрих не була можливість там поїхати, виїхати. Хоча нещодавно, я вам хочу сказати, в мене знайомі, там взагалі в них історія була виходу з окупованої території через окуповану територію з поверненням додому. І там теж були нюанси в форматі вже повернення додому. Але в них в розкладах зазвичай відсотків 70 підвішений стан і перевернута карта правосуддя. Перевернута карта правосуддя – це несправедливі процеси, ситуації, пов'язані з судами, засудженням тощо. І з точки зору процентного співвідношення, відсоткового співвідношення їх долі в форматі повернення, там найнижча пріоритетність в цьому питанні буде стояти у військових, військовополонених. Це процес, котрий може розтягнутися на роки. Тому що у нас випадає так, що спочатку будуть ті, хто будуть займатися дітьми, ті, хто будуть займатися поверненням військовополонених, повернення тіл тощо, а до них воно буде доходити найостанніший момент. І перевернута справедливість – це момент незаконних дій. А карта відлюдника – це момент того, що ти будеш змушений самостійно шукати, нагадувати про себе, самостійно шукати якісь канали зв'язку, котрі поодиноко будуть повертатися, але в досить довготривалий період часу. Я вам хочу сказати, що навіть там, коли переглядаєш полонених, котрі там 2 роки, більше 2 років знаходяться в полоні, в них одразу видно, ну плюс-мінус видно перспективу, чи є вихід, чи нема. Там в деяких ситуаціях, як би ти не намагався переглядати, що там якось наші і знаєте, як карта праці випадає, така, що ну, працюють над цим питанням, вже працюють. Тобто він нікуди не зник, він про нього не забули, просто на це буде потрібно там більше часу. А коли питають про цивільних, ти переглядаєш, ти розумієш, що навіть не ніхто або не знають, або не прикладають необхідних зусиль, або навіть не дійшли ще руки до тої людини, щоб якось повпливати на її повернення.